Дітки, зараз Ганна Сергіївна в осінньому парку і передає вам своє відео. Зараз ми його подивимося. Що ж там Ганна Сергіївна? Де вона? Ось, бачите, Ганна Сергіївна вже зараз щось буде розповідати. Слухаємо уважно.
Вітаю вас, мої любі друзі! Сьогодні ми з вами зробимо цікаву та незвичайну річ. А що саме? Запевняю вас, ви такого ще ніколи не робили. Тому перед тим, як почати нашу з вами роботу, пропоную подорож у світ природи, яка допоможе нам вгадати, що це за річ і для чого вона потрібна. Давайте з вами пригадаємо, які ознаки осені ми знаємо. Так, пташки відлітають в теплі краї, сонце вже нам не так світить. Ось погляньте, дерева всі стоять уже в жовтому вбранні або оголені. А також йдуть великі проливні дощі. І сьогодні відгадайте загадку, про що буде у нас з вами наше заняття. Я порою дощовою, наче дах над головою. При собі мене тримають, а як дощ пройде, складають. Ну а вже ж, це наша весела парасолька. І сьогодні я вам пропоную перебратися в нашу з вами творчу майстерню, де ми будемо з вами робити веселу, осінню, цікаву парасольку. Ну що, ходімо? А перед початком нашої роботи я пропоную вам пригадати, які бувають парасольки і коли вони виникли. Ходімо!
Ой, дітки, давайте погукаємо Ганну Сергіївну. Усі разом. Вмімкніть, будь ласка, звук і погукаємо Ганну Сергіївну.
Ганна Сергіївна.
Ой, з'являйтесь, Ганна Сергіївна.
Анна
Так, все. Я добігла, добігла. Привіт, мої любі малята. Фух, на вулиці так холодно. О, я рада вас вітати всіх. Ну що, продовжуємо нашу роботу, так? Я поки зараз...
Так.
Так, добре. Продовжуємо нашу співпрацю з вами. Давайте подивимось, які ж бувають парасольки.
Ми звикли використовувати парасольку для захисту від дощу, але насправді парасолька була винайдена не для цієї мети. Її перше призначення був захист від сонячних променів. Батьківщиною парасольки можна вважати Китай, Єгипет або Індію, де вона була лише у царів та багатіїв. Це був символ багатства та влади. У Європі парасолька з'явилася під назвою парасоль, як захист від сонця. Але як укриття від дощу парасольку вперше застосували в Англії. Людство безупинно покращує парасольки, роблячи їх більшими і красивішими. У сучасному світі парасольки використовують не тільки для захисту від дощу та сонячних променів, а ще для прикрашання вулиць та танців. Також люди подбали про братів наших менших. Тепер наших улюбленців не злякають ніякі зливи. Є парасолі великі, які ми беремо з вами на пляж, коли палає велике сонце. А ще є декоративні парасольки, якими прикрашають напої, морозиво та ними граються.
Гру, яка називається.
Так. Ну що, дивилися відео про парасольки? Так. А скажіть, будь ласка, для чого вперше була винайдена парасолька? Не від дощу, а від чого? Вмикайте мікрофончики.
Соле.
Від сонечка, молодці. А скажіть, будь ласка, а у вас є ваші парасольки?
І.
Є. Є парасольки. І у татусів, і у матусь, у всіх є парасольки. А зараз парасолька нам для чого потрібна? Для чого потрібна зараз нам парасолька, малята?
Від дощу.
Від дощу, молодець Тимурчик. Від дощу. А зараз я вам пропоную трішечки пограти. Добре? Ви зараз будете дивитися на екран і впізнавати, хто з тваринок, із людей, з якою парасолькою стоїть. Давайте пограємо трішки.
Чия це парасолька? Вам необхідно запам'ятати, в кого яка парасолька. У котика парасолька червона з білим горошком, в їжачка жовто-зеленого кольору парасолька. У гусині парасолька жовтого кольору. В хлопчика різнокольорова, як веселка парасолька. Мишеняток парасолька фіолетового кольору. В дівчинки парасолька червона з білими квіточками. А в песика парасолька синього кольору. Ну що, запам'ятали? Спробуємо тепер згадати, в кого яка парасолька.
Так, приготувалися.
Ну що ж, пригадали, чия це парасолька жовтого
Угостя.
Ну,
Гусиня.
жовта чия? Чия жовта парасолька?
Гусиня.
Гуси. Молодці. Давайте перевіримо.
кольору?
Уважні чи ні?
Ну а хто ж ховався під парасолькою фіолетового кольору?
Мишки. Да.
Молодці. І ще. Мишенят.
Чия ж це парасолька червона в білий горошок?
Мишенят. Ну?
Котик, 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 котик.
От, молодці, які ви уважні.
А ну ж пригадайте, кому належить ця різнокольорова парасолька?
Хлопчику, хлопчику, хлопчику.
Молодці.
Давайте пригадаємо, хто ж господар цієї парасольки.
А ну, згадуємо. Жовта, зелена, кому належить?
Ежик.
Їжачку.
Пригадали, чия це синя парасолька?
А синя?
Песика.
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 Молодці. Які ви розумнички.
А чия ж це парасолька червона
Ну, це ви, мабуть, не скажете. А ну, пригадуємо.
з білими квіточками?
Дівчинка, молодці, дівчинка назвали.
Молодці, гарно пограли.
Які ви всі уважні, я вами задоволена.
Так, ну а зараз давайте так, про парасольки ми з вами пригадали, в гру ми з вами пограли, а тепер давайте трішки відпочинемо. Можете встати зі своїх стільчиків і трішки потанцювати разом. А з ким? Зараз подивимося. Давайте.
Біла в небі голубів, раптом потемніла, і почувся грім, дощик не барився, він співав пісні, у вікно настукував мені. Дощик капає зі стріхи, кап, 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 я ступаю тихо, тихо, кап, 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 сумно йти мені по суші, кап, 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 я гуляю по калюжах, кап, кап, кап.
Ну що, відпочили трішечки? Я бачила, Тимурчик навіть мені допомагав танцювати, молодці. Ну а зараз, де ми з вами? В творчій нашій лабораторії. Давайте переглянемо презентацію, як зробити нашу веселу парасольку. Дивіться уважно, а потім будемо працювати. Згодні? Згодні. О, Марійка до нас приєдналася.
Беремо кольорові кружечки, складаємо їх навпіл, а потім ще раз. Ось так, як у мене. Коли всі заготовки будуть зроблені, беремо клей і по діагоналі промащуємо всередині кожний кружечок. А тепер збираємо нашу кольорову парасольку. Малята, як хочете, які ми хочете кольори. Ось така виходить у нас весела парасолька. І наостанок беремо тростинку, весь кружечок останній промащуємо клеєм і з'єднуємо. Ось така парасолька у нас вийде. А тепер приступаємо до роботи.
Так. Ну що, передивилися? Зрозуміли? Давайте будемо працювати. Так.
Упала.
Так, ви кружечки підготували різнокольорові? Є?
Да.
Так.
Да.
А тепер, так, шановні батьки, якщо можете, то допомагайте нам, і вам буде веселіше, пригадайте своє дитинство. Дивіться, якщо у вас кольоровий папір тільки з однієї сторони, от як у мене, з цієї білий і різного кольору, то складаємо кольором всередину.
Пополам.
Ось так. Малята, працюємо. Так, є, да?
<laughs>
А тепер ще навпіл, і ще раз навпіл.
Дивись.
І так з усіма детальками.
Вони повинні в тебе бути.
Давайте, я дивлюсь. Я вам показую. Дивіться, ось так. Так, це в мене.
Ганна Сергіївна, ви застигли.
Беремо білою стороною. Я вас бачу при... Так, малята, ви мене бачите?
Так.
Бачимо.
Бачите.
Угу.
Бачите. То, мабуть, в Херсоні у нас так. Робимо раз, зробили половинку, і потім ще раз навпіл. Получається? Виходить у вас?
Да.
Кирюш, виходить?
Ну, виходить. Давайте, давайте, давайте. Разом будемо працювати. Дуже весело. Марійка, бачу, з мамою працює. Молодець.
Я
Ти одна? Ну, ви ж вже дорослі. Так, дивіться, головне, щоб у вас було.
Ні,
Білою стороною закриваємо. Всередині колір, якщо у вас однотонний. Так.
где надо складывать?
Всі детальки зробили.
Конечно.
Є? Є?
А как?
Подожди, клей, ты еще не все кружочки сложил.
Так, є, да? Ну, дітки починають далі працювати, а батьки закінчують першу ж частину. Так, тепер дивимося. Дивіться, розкриваємо нашу половинку і пам'ятаємо, по діагоналі клеєм намащуємо. Ось, зараз я беру. Так.
Смотри, как говорят.
Ось дивіться, я вам в екрані показую. Видно, да? Ось так, всередині.
Вот туда.
Тут з одної сторони намастили і притиснули. І так з усіма детальками. Ось так виходить. І відкладайте їх у сторону. Так.
Дивись.
Знову беремо з однієї сторони по діагоналі. Так, як би вам показати? Ось так, да? По діагоналі є.
Пальчиками прикрили, далі. І так,
Ось.
Не так выглядит.
Вот.
і так до кінця дня.
Вот.
Головне, добре притискайте там, де ви клеєм намастили.
Бери. Бачиш? Кирюш, ось тут намащу. Ні, положи эти половинки. Бери клей.
Это
Тимурчик, ти що? Тимур, ти вже зробив?
Бери. Вот тут намащу.
Тимурчик.
Хорошо, клей.
Так, Міла, бачу, працює.
Бери.
Ой.
Роби ось так. Притискай.
Марійка у нас сама найменша, а працює як завзято. Діма молодець.
Ось тут.
Кирюша, давайте.
Давай, ось тут. Намащуй.
Олег працює.
Ось тут клей. Так.
Так.
Ні. Ні, стой.
Ну що, виходить?
Тут намащуй.
Шановні батьки, у вас виходить?
Ага.
Да? Ну, це ж добре.
Стой.
О, стою.
Добрий вечір.
Як цікаво спостерігати за дітками, а особливо за батьками, як вони,
Не спіши.
пригадуючи своє дитинство, як вони добре працюють. Нам, мабуть, Вікторія Вікторовна, потрібно буде з вами майстер-клас потім для батьків зробити.
Можна зробити.
Так, ну що, вийшло? Деталі. Да? Є у вас? А тепер саме починаємо грати нашу парасольку. Бачите?
Ось тут ще.
І тепер у сторону, ось тут ось намащуємо клеєм. І до неї з'єднуємо наступну детальку. Потім промазуємо. Дивіться, якщо ось тут і ось тут воно буде краще держатися. Тобто понизу і по діагоналі. Так.
На.
Тепер наступну. Головне, щоб у вас деталі всі були на одному рівні. Бачите, так? Так. Тепер наступну детальку. І так далі продовжуємо.
Надо много хлеба.
Так. Так, тепер я ось з'єдную з вами. Притискаємо.
Головне, притискайте. У нас все попереду.
З якої сторони треба намащувати, я все пропустила.
Так.
А з якої сторони треба намазати?
Що, Катя? Ось так. Коли вже з'єднуєте деталі,
Ну, це вже ми... Почекай.
ось, так.
Це вже ми робили.
Ось, бачиш, ось тут і ось тут.
Не бачу, нижче, нижче, нижче.
А, так. Так, видно?
Так.
З'єднуємо тут і тут намащуємо. І потім наступну деталь отак от прикладаємо. Потім наступну деталь. Видно?
Ага.
Угу.
Дивись. Ось так робимо. Ось так робимо. Прикладаємо. Ось. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Я тоже так хочу.
Так от ти отут і намащуй. Вони один на одного, а не віддільно. Ти бачила, як я показала?
Спочатку всередині однієї детальки по діагоналі, а потім прикладаємо детальку до детальки.
Подожди.
Ось так.
Чекай.
Ось так повинно.
Я
Так, я вам так поближче.
Ну, только ж правильно, стой. Я ж пытаюсь ее правильно.
Дай, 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 дай. Ну почему ты мне не даешь?
Вот, притискай, притискай.
<laughs> Кирюша, дай мамі, мама хай теж. Бачиш, мама, як <laughs> так ви молодці.
Ага. Намазуй.
Так.
Тепер жовтеньку. Давай жовтеньку.
Так.
Ого, до файно.
Які у нас? Ой, Мілочка, Мілуша, ти що, вже зробила майже, да? Моя ти розумничка. Зараз, Міла, зараз ми дійдемо до кінця. Зараз всі вже дітки дороблять разом зі своїми батьками.
Давай рожеву намащуємо.
Так. Так.
Давай.
Рожева. Чекай,
Добре, притискайте.
Я
ось так.
Головне,
хочу.
Ні.
клей, щоб у вас тримався.
Неровно. Трішки ось так. Пальчиками добре прижимай. Так. Давай тепер ось цю зробимо. Ні, давай зелену. Ось цю зелену. Та почекай.
Ой,
О, ось так. Ось так. Ось так. Ага. Я тобі кажу, ось в цю сторону ти.
Ти мене зовсім не чуєш.
А давай,
А давай що? А давай ще.
давай еще одну желтую.
Давай. Ось так, тільки так поверни, щоб в тебе вийшло.
Надо сам.
Я ж тобі кладу їх вірною стороною. І сам клади і притискай. Да. Я ж тобі даю, як потрібно. Так, давай, ще не все. Давай. Так, тепер рожево ось так. Клади і притискай. Отак, як я тобі даю.
Так. Діма, в тебе там виходить?
Почекай.
Діма?
Вже не так я тобі кажу. Це не смішно.
Так. Тимурчик, Тимурчик, що в тебе?
Вийде.
Тимур.
Ну, навіщо ти?
Так, Тимур, виходить?
Почекай. Подожди.
Виходить добре. Марічка, а в тебе як там з мамою? Все гаразд? Так, бачу, мама киває головою, що все добре. Так, Кирюша з мамою закінчують.
Я сам.
Почекай. Ось так, вірно.
Так, так, тепер дивимося. Час впливає. Так, є, да, вже? Так, тепер у нас залишилось. Ось, дивіться, а тепер беремо і як гармошку відкриваємо. Так, раз. Виходить у вас отаке? Так. Так, є. Ми так дирочок парасоль підготували. Є, да? Так. Є. Так. Тепер перекладаємо нашу ніжку ось сюди.
Оце.
Міла, молодець. Перекладаємо нашу ніжку ось сюди. І потім промащуємо всю-всю-всю сторону. Ось так. Одну повністю промащуємо, з'єднуємо. І потім з'єднуємо ось тут. Так. Ось у мене отака парасолька. Так. О. У нас дощ іде, можна з цією парасолькою виходити вже під дощиком гратися. <laughs> Так. Зробили? Покажіть мені ваші витвори.
Я вот так сделаю.
Молодці, як гарно. Тимурчик, де? Де твоя парасолечка?
И где мы?
Так.
Заклей.
Ой, диви, які гарні парасольки. Слухайте, у вас парасольки такі чудові. Чарівні парасольки вийшли.
Ух ты.
Правильно, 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 да, Катюня, так.
Блин.
Да.
Ага. Парасолька в нас не вийшла, але паличка в нас не тримається.
Нічого не, а там это, пальчика. Анечка, а що там у вас? Міла, яка гарна парасолька. Діма, о!
Зонтик.
<laughs> Тимур, молодчинка. Діма, ой, які гарні парасольки у вас.
Было как сильно.
Молодці. Я так вами задоволена.
Я выбрал синее.
Так. Підемо гуляти, так? Підемо завтра.
Заклей.
Я выбрал синее.
Завтра підемо з парасольками гуляти. Гратися на вулиці.
Я цвет выбрал.
Світ вибув. Ой, ну, Тимурчик, ну нічого страшного, <laughs> моє сонечко. У нас також світло вимикають. Які гарні парасольки. Ой, Марічка, <gasps> яка гарна. Нічого, нічого страшного, нічого страшного. Супер, супер.
Вже зламали вже.
Нічого, нічого, вона трудилася, вона молодчинка. Так, ну що, малята, ви задоволені, побувавши в нашій лабораторії, в творчій лабораторії? Сподобалося робити парасольки вам?
Скажи, сподобалось?
Да.
Сподобалося? Давайте ми в наступному тижні проведемо таке, а у грудні ми з вами ще зустрінемося, так, в нашій лабораторії і не тільки.
Ой.
Завдання для вас, що ви будете у нас експериментувати ще. Добре? Ну, а на сьогодні ми з вами прощаємося. Ви були суперовими. Ну, На всі питання відповідали, добре гралися. А які роботи у вас витворили чудові? Я дуже задоволена вами. Дякую вам за увагу. Ой, Машунечка сміється, як добре. І в долоньки плескає, моя ти сонечко. Ну що, а на сьогодні, Мілочка, бачу, бачу, моя радість, бачу. Давай ти нам зателефонуєш, ми переглянемо потім. Добре? Добре, моя хороша. Так, ну а на сьогодні ми з вами прощаємося, бо в нас, мабуть, також зараз світло. Це було чудово, ми вас обіймаємо, як завжди. Даруємо вам сердечки і наші поцілунки. До наступних зустрічей. До побачення.
До побачення.
До побачення. Чекаємо вас наступного тижня.